Увечері 3 лютого в соціальних мережах почали поширювати відео, на якому вихователька житомирського дитячого садочку номер 58 неприпустимо поводить себе з дітьми. Департамент освіти відразу відреагував на ситуацію, опублікувавши офіційний коментар. А зранку 4 лютого зібрали брифінг для журналістів, на якому повідомили, що засуджують такі дії та проводять службове розслідування.
На жаль, ми всі бачили той відеоматеріал, який поширений в соціальних мережах щодо неприпустимої, я хочу сказати, ганебної поведінки вихователя закладу дошкільної освіти номер 58 пані Ткачук, те, що вона порушила грубо взагалі свої функціональні обов'язки, звичайну педагогічну етику і професіоналізм ставлення до наших дітей, навіть з позиції елементарного гуманізму. Не можна взагалі дозволяти собі таку просто ганебну поведінку, такі ганебні вчинки з боку педагога. Це була група раннього шкільного, дошкільного віку, це ясельна група, це діточки до 3 років. На сьогоднішній день вже ця людина звільнена, вона не працює в садочку. Ми почали наше службове розслідування по діяльності керівника закладу дошкільної освіти номер 58, відповідно методиста, психолога і взагалі як будується і здійснюється контроль з боку адміністрації над персоналом, який працює в садочку.
Житомир.Інфо отримав коментар від представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Житомирській області Юрія Погодицького.
Мною, як представником, вказану ситуацію взято під контроль. Вихователь вже звільнений з посади в зв'язку з професійним вигоранням. На даний час триває моніторинговий візит закладу. За результатами буде направлено відповідні рекомендації до Департаменту освіти. Стоїмо на захисті прав дітей.
Також ми завітали в дошкільний навчальний заклад номер 58, де поспілкувалися з завідувачкою. Вона розповіла, що вихователька, яку ми побачили на відео, працює у цьому садочку близько 5 років. Раніше нарікань на її роботу не було.
За ці 5 років ніяких скарг, ніяких від батьків зауважень, навіть можна сказати, не було. Навіть коли я робила прийом дітей групи раннього віку, то батьки навпаки просилися: запишіть нас до цього вихователя. Це, що сталося, звичайно, може, це і з тим, що ми живемо зараз в таких умовах, що ми всі знервовані, знервовані ми, знервовані вихователі, але це не дає право. Я наголошую ще раз, що це не дає право Себе так вести. І це недопустимо у закладі будь-якому, і тим більше в нашому закладі дошкільної освіти. Сьогодні вихователь прийшла, написала заяву за угодою сторін, і вона вже звільнена. Вона до роботи вже не допущена. Вона признала те, що дійсно вона так себе повела, не так, як повинен вести себе педагог з дітьми.
Також ми запитали, як відреагували батьки дітей, яких ми побачили на відео.
Можливо, були з приводу цієї ситуації якісь заяви від батьків?
Ні, не було, жодної заяви не було. Я завжди відкрита з батьками у спілкуванні. Я коли йду на роботу, і чи це йду з роботи, я завжди зустрічаю батьків. Я проводжу співбесіду будь-якій групі, як вам тут, як там діткам, вам комфортно чи не комфортно, може, якісь є рекомендації. Жодних рекомендацій, жодного нічого не було.
На момент зйомки вихователька була в садочку, проте з журналістами спілкуватися відмовилися через свій емоційний стан.